Пленарне засідання 93-ї сесії міської ради 8-го скликання зареєструвалося 17 депутатів з 26 обраних. Сесія правомочна. Для забезпечення роботи сесії нам необхідно затвердити робочий орган. Для підрахунку голосів пропоную створити групу підрахунку голосів у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово, тоді пропоную групу підрахунку голосів в наступному складі. Васильєв Юрій Миколайович, а також Задикіна Алла Михайлівна. Як будемо голосувати, персонально чи списком? Списком. Дуже дякую. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дуже дякую. Займіть, будь ласка, місце справи за столом. Також, шановні колеги, нам необхідно створити секретаріат сесії. Пропоную секретаріат сесії обрати у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово. Тоді пропоную секретаріат сесії обрати у наступному складі: Коренєва Тетяна Петрівна, а також Щасливцю Віталій Іванович. Як будемо голосувати, персонально чи списком? Списком. Дуже дякую. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Чудово. Будь ласка, займіть місце справи також від нас за столом. Дякую. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи 93-ї сесії міської ради 8-го скликання. Вам роздано пропозиції відносно порядку денного. Тому є пропозиція його проголосувати за основу. Хто за?
Проти? Утримався? Приймається. Додаткові запитання, зауваження, доповнення? Нема. Чудово. Тоді голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Чудово. Повідомлення, конфлікти, все окей, супер. Шановні колеги, на загальних зборах три питання, які сьогодні були вносимо, ми розглянули, і є пропозиції їх об'єднати, проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Чудово. Якщо запитань, зауважень немає, переходимо до голосування. <clears throat> Васильєв, Датикіна, Кірєєв, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Кумеда, Літвінов, Лащилов, Лук'яненко, Малінін, Новобраний, Спориш, Щасливцев, Федоренко, Червецов, Червецова. Дякую, шановні колеги. 17 за, всі рішення прийняті. Дуже вам дякую. Це основні питання, бо дуже класно, коли гроші не забирають, а дають. І дуже класно, коли ми зможемо створити потужне підприємство, яке буде працювати на благо громади з новою технікою, ресурсами, відповідно, це менші витрати на паливо-мастильні матеріали, а також на запчастини. І воно сьогодні в нашій громаді прикордонній є дуже вкрай важливо. Причому цю програму було на зустрічі за міністра фінансів і за міністра розвитку так само нас відмітили, і це дуже приємно, що Путивльська громада найперша освоїла всі ці гроші правильно і якісно. Відповідно, було надано пропозицію, хто буде перший освоювати, додатково допомагати. Відповідно, чому ми маємо все робити оперативно і швидко. Тому дуже вам дякуємо. Далі більше, як ми казали, громада за наші каденції поповнить так собі автопарки, і не тільки, що буде дуже класно. Як ми отримали зараз новий автобус, і буде ще автобус, і буде ще техніка. Тому чекаємо, працюємо, рухаємося. Дуже дякую. Всі питання на сесію, які виносились, ми розглянули. Сесію оголошується закритою.